Золоті дівчата шукають таланти. Єдина в Черкасах група підтримки оголосила кастинг до основного складу команди. Головні вимоги до претенденток – це приємна зовнішність, гнучкість і бажання танцювати. Також дівчат відбирають за чіткими параметрами. Якими, знає наша Вікторія Хамаза.
Надеюсь, это мой счастливый билет, благодаря которому мне сегодня повезет.
Наталія вже два роки займається черлідингом. Дівчина не уявляє свого життя без танців. Потрапити до основного складу Golden Ladies вона мріє ще змалку. Формулу успіху, зізнається, для себе визначила давно.
Уверенность, м, положительные эмоции, веселье, улыбка, растяжка и какой-то опыт.
Мріє поповнити основний склад «Золотих дівчат» і двадцятиоднорічна Ольга. Дівчина займається танцями змалку. Пригадує, черлідингом захопилася, коли вперше побачила виступ черкаської групи підтримки.
Була присутня на грі черкаських мавп. Там я вперше і ну, побачила взагалі, як виступають дівчата, як вони дарують свої емоції, весь свій позитив е, ну, залу, присутнім, які приходять підтримувати свою команду. І от з того часу, напевно, в мене і зародилася ця мрія.
И раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь.
Такий кастинг у Черкасах проводять уперше за три роки, каже тренер Golden Ladies. Та омріяне місце у команді отримують лише кращі з кращих, бо вакансій усього три.
Физическая подготовка у нее должна быть хорошая, э, также танцевальная. Э, Возможно, конечно, исключены девушки, которые занимались э, художественной гимнастикой или спортивной гимнастикой. Э, Девушка должна быть э, не младше шестнадцати лет. Э, Желательно рост у нее должен быть э, не ниже метра семидесяти.
Фінальний відбір до групи підтримки черкаських мавп відбудеться п'ятого липня. Доти черлідери проведуть декілька відбіркових етапів, аби на фінішну пряму вийшли кращі танцівниці. Вікторія Хамаза, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.